У політиці є небагато прикладів, коли уряд не є найбільш домінуючою силою в країні. Але саме так відбувається в Лівані, де Хезболла, шиїтська політична партія, яка починала як бойова група, зараз конкурує з ліванським урядом за владу. Підтримувана шиїтським Іраном і маючи досвідчених у боях бійців, Хезболла стала ключовим гравцем на Близькому Сході. Завдяки своєму опору Ізраїлю вона опинилася на передовій конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Однак, крім військових дій, Хезболла активно займається соціальними програмами, здобуваючи популярність не лише серед ліванських шиїтів, а й серед інших релігійних груп. Для того, щоб зрозуміти, як і чому Хезболла отримала такий вплив, ми повинні заглибитися в її коріння на хаотичних полях битв громадянської війни, яка сформувала Ліван таким, яким ми його знаємо сьогодні. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за ваше спонсорство на Youtube. До речі, дуже-дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Після здобуття незалежності від Франції в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Ліван був змушений вибудовувати складну систему політичного управління, що враховувала б різноманітний конфесійний склад його населення. На той момент більшість в країні була за християнами, а меншість за мусульманами, які до того ж ще поділялися на сунітів та шиїтів. У результаті того ж року з'явився так званий Національний пакт, неписана угода між сунітами, шиїтами та християнами, яка розподіляла ключові державні посади між ними. Президентом завжди був мароніт-християнин, прем'єр-міністром суніт, а спікером парламенту шиїт. Це призвело до того, що деякі громади почувалися недопредставленими або відчували обмеження своїх прав. З плином часу бідніше мусульманське населення зростало швидше, ніж заможніше християнське. Це призвело до зміни пропорцій на користь мусульман. Найбільш маргіналізованою була шиїтська громада Лівану, особливо в південних районах країни, де панували бідність і нерозвиненість інфраструктури. Шиїти часто почувалися покинутими на тлі домінування християн та сунітів у політиці і суспільному житті. Це сприяло зростанню серед них невдоволення та радикалізації настроїв, що створило сприятливі умови для появи нових релігійних і політичних рухів.
Ситуація в Лівані нагадувала порохову бочку, що ось-ось вибухне. І вперше це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли спалахнула громадянська війна. Цей конфлікт був не тільки внутрішнім, але й мав регіональний характер, залучаючи Сирію, Ізраїль, а також палестинських біженців. В умовах постійного насильства та хаосу зростали впливові воєнізовані об'єднання і різні угруповання почали боротися за контроль над територіями. Шиїтська громада, яка переважно проживає на півдні країни, а також у долині Бекаа на сході, природно з початком громадянської війни в Лівані стала політизованою. Багато в чому це було започатковано рухом Амаль, який очолював шиїтський духовний лідер Муса Ас-Садр. Цікаво, що цей Ас-Садр народився в Ірані, де провів двадцять п'ять років до того, як кілька років навчався в Іраку. Це допоможе зрозуміти, чому тісні зв'язки Хезболли з Іраном є такими природними. Коли розпочалася громадянська війна в Лівані, рух Амаль став активним учасником конфлікту, борючись як проти палестинських збройних угруповань, так і проти інших ліванських політичних сил. Це був час, коли шиїти почали набувати військової сили в умовах хаосу громадянської війни. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Ізраїль провів військову операцію в Лівані, маючи на меті послабити вплив Організації визволення Палестини. Південні райони Лівану, населені шиїтами, опинилися під ізраїльською окупацією. Це викликало хвилю обурення серед місцевого шиїтського населення, яке почало підтримувати нові угруповання, що виступали за збройний опір окупації. У тому ж році Сполучені Штати разом із європейськими союзниками направили до Лівану багатонаціональні сили для стабілізації ситуації після ізраїльського вторгнення. Це військове втручання було сприйнято шиїтськими угрупованнями як підтримка ізраїльської окупації. У цих умовах підтримувані Іраном шиїтські елементи почали формувати нову військово-політичну організацію – Хезболлу, що буквально означає «партія Аллаха». Серед перших членів Хезболли, які відіграли ключову роль у її створенні, були Аббас аль-Мусаві і Субгі аль-Туфайлі. Вони раніше були членами Амаль, але стали незадоволеними його більш поміркованим політичним підходом і прагнули до радикальніших методів боротьби та більшої ідеологічної чистоти. Це невдоволення і стало однією з причин їхнього відходу від Амаль і формування Хезболли. Цікаво, що обидва чоловіки навчалися в іракському місті Ен-Наджаф, яке є важливим елементом шиїтського богослов'я. Саме в цей період в Ен-Наджафі перебував на засланні аятола Хомейні, який згодом очолив ісламську революцію в Ірані.
Хомейні мав значний вплив на шиїтське духовенство та політичних активістів, включаючи засновників Хезболли. Їхня присутність у Ен-Наджафі сприяла формуванню їхньої ідеології та прагнень. Революційний шиїзм того часу був просякнутий акцентом на опір, переслідуванням і мученицьку смерть. Отже, ідеологічні погляди як Ісламської Республіки Іран, так і Хезболли походять з одного кореня мислення. Це допомагає контекстуалізувати, чому вони мають такі тісні зв'язки сьогодні. Це не тому, що Хезболла є маріонеткою Ірану і має мало суверенітету. Скоріше, вони мають спільне походження і стратегічні цілі, що створює певне інтуїтивне взаєморозуміння між ними. Тож Іран, який у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році пережив ісламську революцію, шукав шляхів експорту свого революційного руху в інші країни, зокрема на Близький Схід. Ліванські шиїти через культурні та релігійні зв'язки з Іраном стали ідеальними союзниками. Іран почав активно надавати допомогу у формуванні нової шиїтської організації, що виступала за ідеї ісламського опору та джихаду. І не останню роль у цьому грав іранський корпус вартових ісламської революції, який допоміг створити Хезболлу як збройне шиїтське угруповання. Основною метою Хезболли стало вигнання ізраїльських військ з південного Лівану, створення ісламської держави на основі шиїтських релігійних принципів, опору західному впливу, зокрема С Ш А і Франції, які підтримували ізраїльські дії та ліванський уряд. Як бачите, ідеологія Хезболли була глибоко просякнута вченнями аятоли Хомейні, що включали концепції ісламського опору, джихаду, боротьби з іноземними окупантами і створення Ісламської республіки за моделлю Ірану. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року о шостій годині ранку начинена вибухівкою вантажівка, протаранивши огорожу, в'їхала до штабу морської піхоти С Ш А на території Бейрутського аеропорту. Внаслідок вибуху будівля повністю обрушилася, поховавши під уламками чотириста сплячих американських солдатів. Через кілька секунд після вибуху аналогічній атаці зазнав штаб французьких миротворців, який також був знищений. Внаслідок терористичних атак загинуло триста сім військовослужбовців. Відповідальність за атаки взяла на себе Організація ісламського джихаду. Формально Хезболла не була причетна до цього теракту, але багато експертів вважають, що організація ісламського джихаду була радше тактичною одиницею або мережею всередині Хезболли, яка використовувалася для здійснення найбільш радикальних дій, що мали міжнародний резонанс.
Оскільки Хезболла формувалася ще й як політичний рух, то їй було вкрай важливо дистанціюватися від терактів, щоб не виглядати як терористична організація. Тож ОЇД була потрібна для цієї брудної роботи. Крім того, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках відбулася криза із захопленням заручників, під час якої було викрадено понад сотню іноземних громадян. Ці викрадення використовувалися для політичного тиску на західній країні і мали мету змусити їх змінити свою політику щодо Ірану або ізраїльської окупації. Викрадення стало однією з фірмових тактик ОЇД. З часом організація ісламського джихаду перестала діяти як окрема організація, і її функції фактично були інтегровані до Хезболли. Коли Хезболла зміцнила свою позицію, ОЇД втратила необхідність як окремий бренд. Багато її бойовиків і ресурси були включені до структур Хезболли, яка продовжила і виконувати ті ж самі стратегічні завдання, але вже як офіційна частина ліванської політики і збройного опору. До тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року багатонаціональні збройні сили Лівану Ем Ен Еф були витиснені з країни. А до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року ізраїльтяни також залишили Бейрут і більшу частину Лівану, але продовжували окупацію Південного Лівану з метою створення зони безпеки, яка б захищала його північний кордон. Але це не принесло покращення. Війна всіх проти всіх тривала. Дивіться, протягом наступних п'ятнадцяти років Хезболла воювала проти ізраїльської армії та проти ізраїльських проксі, армії Південного Лівану. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік Хезболла воювала на боці Організації визволення Палестини проти Амаль у так званій війні таборів. У цьому субконфлікті Хезболла протистояла своєму майбутньому союзнику Сирії, яка фактично відіграла визначну роль у громадянській війні в Лівані, контролюючи більшу частину сходу країни. Врешті-решт, Хезболла і Амаль примирилися під егідою своїх спонсорів – Сирії та Ірану. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років громадянська війна в Лівані нарешті наближалася до завершення. Таїфська угода вісімдесят дев'ятого року ознаменувала початок кінця, коли всі бойові дії припинилися до січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Різні фракції та ополчення погодилися скласти зброю, оскільки Ліван нарешті прийняв мир. Лише одна група демонстративно відмовилася роззброїтися – Хезболла. Без сумніву, іранці через свої зв'язки з Сирією мали вплив на те, щоб дозволити цій групі зберегти свій арсенал.
Режим Хафеза Асада в Сирії продовжував домінувати у внутрішніх справах Лівану, поки кедрова революція не вигнала його в дві тисячі п'ятому році. Що стосується Хезболли, то її боротьба не закінчилася. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих років вона вела партизанську війну проти ізраїльтян та їхньої маріонетки – армії Південного Лівану. Потім на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року угрупованню було завдано серйозного удару, коли його лідера Аль-Мусаві разом з дружиною і дітьми було вбито під час ізраїльського авіаудару. Його наступником став Хасан Насралла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Хезболла зробила важливий крок у своїй історії, вирішивши брати участь у загальних виборах Лівану. Цей крок означав формальний вхід угруповання в політичну систему країни, що викликало суперечки всередині самої організації. Дехто вважав, що участь у політиці відволікає від головної мети – збройної боротьби проти Ізраїлю. Однак це мало вплинуло на рух, і політичне крило Хезболли здобуло вісім місць у парламенті, що стало початком зростання її політичної ваги. Важливим кроком у зміцненні Хезболли було встановлення діалогу з християнськими групами всередині країни, а також публічна обіцянка підтримувати релігійні свободи. До виборів двохтисячного року Хезболла зміцнила свій політичний вплив завдяки альянсу з партією Амаль, що дало їм двадцять місць у парламенті Лівану, який складається з ста двадцяти восьми членів. Це дозволило угрупованню стати значною силою в парламенті та мати більше можливостей для впливу на політичне життя країни. Таке покращення політичних позицій значною мірою відбулося завдяки остаточному виведенню ізраїльських військових з південного Лівану того ж року. Мільйони людей по всьому арабському світу, які звикли бачити, як Ізраїль розправляється зі своїми опонентами, святкували виведення військ. Хасан Насралла і Хезболла злетіли на новий рівень слави, а перемога була подана як перший випадок одностороннього відходу Ізраїлю з арабської території без мирного договору або поступок. Але те, що зробило Хезболлу такою грізною силою на політичній сцені, це її амбіції та впевненість. На додаток до своїх військових подвигів проти Ізраїлю, Хезболла здобула велику популярність по всій країні завдяки соціальним послугам, які вона надає. Як я говорив раніше, ліванські шиїти історично нехтувалися Бейрутом, тому Хезболла заповнила цей вакуум, відкриваючи школи, лікарні, надаючи допомогу в сільському господарстві. Все це вона робить організовано через низку створених інституцій. Ці зусилля неминуче допомагають угрупованню завоювати серця і уми ліванського народу. Тому не дивно, що деякі аналітики описують інфраструктуру Хезболли як квазідержавну.
Незважаючи на свою політичну активність, Хезболла не забула про своє військове коріння. Вона продовжує ігнорувати заклики скласти зброю, посилаючись на окупацію Ізраїлем території Мазарії Шебаа, спірної ділянки на лівансько-сирійському кордоні. Конфлікт за цю крихітну смужку землі вилився у війну в Лівані дві тисячі шостого року. Тоді Хезболла захопила кількох ізраїльських солдатів на кордоні, що спровокувало Ізраїль на масштабне військове вторгнення в південний Ліван. Ізраїльські війська розпочали наземну операцію, а авіація почала бомбардувати об'єкти Хезболли і цивільну інфраструктуру Лівану. У відповідь Хезболла запустила сотні ракет іранського виробництва по північних містах Ізраїлю і вела партизанську війну проти ізраїльських військових, що зробило конфлікт виснажливим для обох сторін. Через місяць боїв нарешті втрутилася ООН і запропонувала резолюцію. Обидві сторони погодилися на припинення вогню. Ізраїль повинен був вивести свої війська. Ліванські збройні сили повинні були встановити свою владу над південним Ліваном, а Хезболла повинна була роззброїтися. Враховуючи, що Хезболла залишається домінуючою на півдні країни і не роззброїлася, багато хто на Близькому Сході знову сприйняв цей конфлікт як перемогу угруповання. До дві тисячі восьмого року Хезболла вже стала значною політичною військовою силою в Лівані, що впливало на внутрішню ситуацію в країні. Того ж року Ліван накрила хвиля протестів. Хезболла разом з партією Амаль та іншими силами очолила ці протести, які були спрямовані на боротьбу з економічними негараздами в країні, а також на забезпечення більшого впливу на владу для групи та її союзників. У травні дві тисячі восьмого року заворушення набули насильницького характеру, коли уряд вирішив відключити телекомунікаційну мережу Хезболли. Хасан Насралла назвав це актом війни, і угруповання у відповідь силою захопило контроль над проурядовими районами Бейрута. Почалися сутички. Ліван ледве уникнув конфлікту завдяки втручанню Ліги арабських держав. Через тиждень у Катарі всі сторони підписали Дохійську угоду. З того часу військовий потенціал Хезболли значно покращився. Значною мірою це сталося завдяки іранському обладнанню і грошам, які дійсно посилилися після двохтисячного року. За деякими оцінками, на сьогоднішній день Іран підтримує Хезболлу на сімсот мільйонів доларів на рік, хоча ця цифра може варіюватися в залежності від джерел. Це справді велика сума, особливо з огляду на економічні труднощі самого Ірану та його відносно скромне В В П. Однак навіть якщо точна сума підтримки може бути предметом дискусії, сутність залишається незмінною. Іран надає Хезболлі значну фінансову, військову та логістичну допомогу.
Для контексту, Хасан Насралла офіційно заявив, що бюджет Хезболли, все, що вона їсть, п'є, її зброї і ракети, надходять з Ісламської Республіки Іран. Всі ці матеріальні здобутки були відточені і підкріплені досвідом на полях битв сирійської громадянської війни. Рішення Хезболли воювати на боці сирійського президента Башара Асада, близького союзника Тегерана, шокувало багатьох у Лівані. Опоненти вважали, що угруповання діє не в інтересах Лівану, а в інтересах Ірану та сирійського режиму. Це також посилило напругу між конфесіями, оскільки суніти Лівану підтримали повстанців у Сирії. Але Хезболла є тісним союзником Ірану, і участь у війні в Сирії була логічним продовженням її обов'язків перед Тегераном, який вбачав у збереженні режиму Асада ключ до свого впливу на Близькому Сході. Асад був важливим партнером для Хезболли, забезпечуючи життєво необхідний маршрут постачань озброєнь з Ірану через Сирію до Лівану. Бойовий досвід, отриманий під час конфлікту, був дуже корисним для Хезболли. Працюючи переважно як фронтові радники, вони отримали більше знань про військову структуру та організацію. Вони також мали змогу ознайомитися з російською військовою доктриною, яка також перебувала в Сирії, намагаючись підтримати Асада. Весь цей військовий потенціал і досвід змушує експертів ставити питання про те, хто є більш потужною військовою силою – ліванська армія чи Хезболла. Як всередині країни, так і за її межами Хезболла має всі можливості для того, щоб скористатися поточними подіями в регіоні. Що ще важливіше, в умовах загострення регіональної напруженості іранська вісь опору чинить тиск на Ізраїль. Протягом останнього року три підтримувані Іраном угруповання – Хамас у Палестині, Хусити в Ємені та Хезболла в Лівані – посилили свої напади на Ізраїль. Але дії у відповідь Ізраїлю не змусили на себе довго чекати. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по всьому Лівану почали масово вибухати близько п'ять тисяч пейджерів. Хто жив у дев'яності, той пам'ятає, що це за пристрої. Жертвами пейджерної атаки стали бойовики Хезболли, які раніше замовили їх у якоїсь тайванської компанії. За однією з версій, пейджери вибухнули, коли на них надіслали зашифроване повідомлення з активацією вибухівки.
У наступні дні Ізраїль різко збільшив обстріли об'єктів Хезболли у Лівані. А двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося неймовірне. Ізраїльські В П С нанесли авіаудар по штаб-квартирі Хезболли на півдні Бейрута. Внаслідок бомбардування загинули Хасан Насралла та низка високопоставлених членів організації. Таким чином, Хезболла практично була обезголовлена. Скільки часу у Хезболли піде на те, щоб прийти до тями після такої масштабної атаки, ми скоро дізнаємося. Але, безперечно, конфлікт на Близькому Сході розгориться з ще більшою силою. Що ж, думаю, ви тепер трохи більше знаєте про цю організацію на Близькому Сході. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.